Сказати гарною, чудовою — це фактично нічого не сказати. Дуже хороша людина була.
Так Олег Денисенко згадує свого друга Леоніда Дериволкова, який загинув у російсько-українській війні. Сьогодні з бійцем прощалися у Свято-Успенському соборі.
Він до нас прийшов працювати в телеком. Там ми з ним познайомились, працювали, дружили, святкували, веселились.
Добрий чоловік. На любу просьбу відповідав добротою, допомагав.
53-річний молодший сержант народився і проживав у Полтаві. У мирний час він працював на підприємстві «Укртелеком», розповів його колега Василь Очкалас.
Він був слесарем по ремонту автомобіля, ну, а я водієм. Жодних проблем, жодних конфліктів, жодних, ну, добрий чоловік. На одній роботі не робили, але я заїжджав, ми общалися, тісні, хороші отношения.
Мобілізували бійця 12 жовтня 2022 року. Він проходив службу на посаді головного сержанта механізованого батальйону. Про це Суспільному повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкоропій.
Перші дні, мабуть, у березні місяці він самостійно пішов до воєнкомату. Потім через деякий час він повідомив, що він записався в добровольці. Спілкування з ним, як завжди, з товаришів багато обмежене, багато чого не розповідаю, навіть коли він приходив у відпустку, казав, що важко, то казав, що перемога буде за нами.
Загинув захисник поблизу селища Шуми на Донеччині. Там його підрозділ відбивав атаки російських військ. Сталося це 15 липня 2023 року. Ідентифікувати тіло вдалося тільки через кілька місяців, розповів Олег Денисенко.
Позвонив син 19 чи 20 числа, сказав, що папа не вийшов на связь і що його, мабуть, нема. Понятно, що ніхто в це не вірив. Тим більше, що там робили експертизу ДНК, то Надія вмерла 3 дні тому.
У Леоніда залишилися мати, дружина і син. Поховали бійця на Затуринському кладовищі поблизу Полтави. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.